Підтримка, в першу чергу, військових. Кожен повинен починати з себе і робити вклад в нашу спільну перемогу. Не заважав іншому і допомагав ближньому. Ти завжди знайдеш ту людину, яка готова тебе підтримати і піти з тобою разом цією стежкою, яка доведе нас до перемоги. Так як я працюю в культурі все життя, то мій напрям наша ініціативна група обрала культурний. Що я маю на увазі? Це організація благодійних концертів, різних заходів, які згуртовують і глядача, і організатора, і працюють в напрямку перемоги. Кожного разу кількість учасників може змінюватися в залежності від того, який це захід. Тому що одного разу ми можемо задіювати десять чоловік, а на інший концерт чи захід нам потрібно тридцять-сорок. Тому в залежності від масовості і масштабів, і локації, де проводиться захід. Безпосередній розподіл обов'язків між учасниками проводиться саме перед заходом, щоб кожен розумів, за який фронт робіт він відповідає. І не заважав іншому, і допомагав ближньому, скажімо так. А я думаю, що наша робота допомагає людям, які не є організаторами цього заходу, а є простим глядачем, який приходить і робить свій вклад в перемогу. Да? І ми не даємо можливості впадати в депресію і задумуватися над всім негативом, який зараз оточує нас, а ті півгодини, годину, дві години отримувати приємні емоції. Якісного результату допомагає нам досягти те, коли ти бачиш задоволені обличчя людей, які розуміють, що вони роблять вклад в перемогу, і е, радісні очі хлопців, які отримують безпосередньо матеріальну якусь підтримку після кожного заходу, і от їхня вдячність в їх очах цього варте того, що ми робимо. На кожному нашому заході є представники волонтерських організацій, які забезпечують збір коштів. І це потім оформлюється все актом, і ми розуміємо, на що ми збирали кошти. Наймасовіший такий збір, який е, хочеться навіть озвучити, це був збір на дрон Мавік три на сто шістнадцяту бригаду, який коштував сто двадцять тисяч. І, на мою думку, ми зібрали його дуже швидко. Є волонтери, хлопці, яким я дуже сильно вдячна, які долучаються до будь-якого нашого заходу по першому дзвінку. І загальними зусиллями ми закриваємо збори дуже швидко. Роль таких ініціативних груп, на мою думку, дуже велика, тому що кожен повинен починати з себе і робити вклад в нашу спільну перемогу, яку ми так сильно всі чекаємо. Наша робота – це не тільки об'єднання Людей, які зараз знаходяться в тилу, так би мовити, да? А це підтримка в першу чергу військових. Для них це також дуже важливо. Розуміючи, що в них є такий тил, у них більше є енергії і мотивації для того, щоб скоріше здобувати нам нашу перемогу. Люди, які хочуть створити ініціативну групу або долучитися до будь-якої ініціативної групи, в першу чергу я пораджу не боятися своїх бажань. Це ем, перше, на що треба звертати увагу. Я хочу, я роблю, я можу. Вірити в себе, і ти завжди знайдеш ту людину, яка готова тебе підтримати і піти з тобою разом цією стежкою, яка доведе нас до перемоги.